У Рівному виставили на аукціон будівлю площею понад шістсот квадратних метрів. Це триповерховий об'єкт на вулиці Небесної Сотні, що неподалік залізничного вокзалу. Будівля раніше перебувала у користуванні державного підприємства «Укрінтеравтосервіс». Спершу вона належала Міністерству інфраструктури, а згодом її передали фонду держмайна.
До складу цього лоту входить триповерхова будівля, метраж якої складає шістсот сімдесят сім квадратних метрів. Три поверхи, там по двісті з чимось метрів. І ще є декілька приміщень, які в сукупності <clears throat> разом з цією будівлею дають тисячу метрів нерухомості.
До складу також входить одноповерхова будівля диспетчерської з ганками, лабораторія, складські приміщення, громадська вбиральня, зал очікування для пасажирів, вісім накриттів для автобусних платформ. Водночас земельних ділянок, на яких розташований об'єкт, у пакеті немає. Новий власник після придбання зможе або орендувати землю, або приватизувати її.
Тут є три земельні ділянки. Земельні ділянки не продаються. На них є право оренди, це невеличка земельна ділянка від міськради. І ще є дві земельні ділянки, які, на які підприємство має право постійного користування, але вони теж не продаються.
Частина приміщень у будівлі, а також території зараз здана в оренду підприємцям. Після продажу договори доведеться переукладати з новим власником або він зможе відмовитися від оренди.
Тут є одинадцять договорів оренди. Уся ця інформація розміщена на віртуальній кімнаті даних. По кожному договору є там табличка і прописано, на яких умовах е, знаходиться зараз щодо терміну дії, знаходяться зараз, зараз ці договори.
Стартова ціна лота майже сімсот сорок вісім тисяч гривень. Аукціон запланований на дев'яте вересня. Об'єкт продають без додаткових умов, тому покупець отримає повну свободу у використанні та переплануванні майна. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.